Всім привіт! Сьогодні я на Десні, як вже бачите, я на воді і тому буду пробувати рибку ловити. Сьогодні цікава така буде риболовля в тому плані, що буду тестувати нові приманочки вагою 5 грамів. Що з цього вийде, не знаю, тому що сьогодні дуже сильний вітер, 5 грамів для цієї ваги дуже така... Ух, щось пливе. Щось пливе через річку Десна. Таке цікаве. Занирнув хвостом, ляпнув по воді, це був або бобер, напевно, щось таке в цьому плані поплило. Перший раз бачу бобра на Десні, хоч і бачу постійно їхню роботу. Цікава риболовля тим, що тестую 5-грамові приманочки, але багато вітру і дуже багато води. І ще чув такий результат по риболовлі у людей, то що не дуже з кльовом по хижаку і по мирній рибі. Ну, в принципі, будемо дивитись, що з цього вийде. Ось так виглядають самі приманочки. Ось така коливалочка. Рандомні такі кольори зробив. Ось хамелеончик бачимо з чорним. Хочу покидати, може язь голавль візьме на нього. Щука окунь, ось такий полюбляє. Класика. Щука окунь голавль, жерех може взяти, в принципі. І хочу подивитися, як вона буде на течії і так далі. І далі подивимося, що з нею робити. Або робити обмежену серію до 500 штук випустити як лімітовану версію, або запустити повноцінно на весь період виробництва. Так, ну що, перший закид. Ну, летить як 5 грамів. <laughs> Звичайно, у мене ще спінінг такий 2,13 і ще п'ятичасник, він не дуже такий під заброс. Тревел версія. Рибка грає, бачу, пригає, але чи буде брати, не знаю. І зараз ще вітер стих трішки. Так, ну не взяло і добре. Так, перше клювання. Матрос. Так, загониш мені зараз в пальця. Ось така штучка маленька. Я їх брати не буду. Відпускаємо. Догнав. Ну, з відкриттям.
Є. Так, засік. З-під травички. Ну і що там у нас? Я думаю, щучка, ні? Ох, окунь жирний. О, такого ми візьмемо. Навіть заважимо. Давно такої штучки не було, да? Гляньте, який красень. Ух, зараз в пащу йому засуну. Так, зараз як рипнеться, хана мені буде. <laughs> Ну що, новенька коливалочка в роботі. Жирний, жирний. Так, ну окунь у нас заважив на 285 грамів. Опа. Щось непогане. Ого. Отож я кажу, що фрикціон треба вбирати. Гляньте, гляньте, гляньте. Проти течії валить. І що це? Що це таке? Може, й жерех щось на місці стоїть. Ну я ж вже хочу повгадувати. Не бачу. Не бачу. Піднімайся. Щука. Щучка. У. Бойова. Так. Хорош, хорош. Зійшла. Ну, коротше, не захотів я. <laughs> Захотів її випускати в кусти, і вона зійшла.
Ну, ви, якщо побачили, то там, ну, грам 800 було, напевно, точно, може кілушечка. Не більше. Хух. Зарядився, зарядився. Базару ноль. <laughs> Адреналіном зарядився. Ху-ху-ху. Клас, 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 клас. Колір, коливалочка. Все на мазі поки що. Поки що я його не відірвав, цей колір. Будемо ловити на нього. Ну, я її все одно, як не крути, ну, от тут я і зачеплю її. Як не крути, то задоволення я ловлю від того, що ловлю покльовочку, борюсь з нею. Те, що вона пішла, і я її вже побачив, що там було, це вже, можна сказати, плюс. Тому що, в принципі, за тим, за чим я їжджу на риболовлю, я вже виконав. Я не їжджу за заготовкою риби, тому, можливо, вона пішла без фотографії, <laughs> без тримання на руках, але я би її все одно відпустив. Там не залік, я думаю, був би. Кілушка там, якщо до кілушки, це ж треба випускати. Такі діла, такі справи. Не вирубаюсь. Коротше, маленька щука стоїть під берегом. Невеличка, бачите? Ну це менше. Це менше, однозначно. Ой, не хочу її брати під саком, тому що її зараз випускати. Ну, ось вам такі штуки. Скільки тут? Наверно, 450 десь. Ну. Хух, рибка клює. Побила мені та щука чуть-чуть приманочку. Можемо зважити навіть трішки більше. 600 грам. Ух, гляньте, я ж її не чіпав, але у неї кров'яха пішла. Ну, я думаю, там... А, може, цим зачепив. Я думаю, нормально буде. Там не дуже. Заживе. Ну, от 590.
Піде, піде, піде. З одної точки вже три рибки. Ну, як з одної, <laughs> з різних. І тут я ще до цього бачив, ось на цьому місці, тут ще може бути перекатик, ось тут. І тут щось таке, ну, дуже велике вивернулось. Коли бачиш на Десні ось таке, от бачите берег який великий, і в ньому лежить дерево, бревно. От скільки йому років, хто знає. Напишіть в коментарях. Просто коли таке бачиш, дух захоплює. Скільки воно там лежить і скільки ми знаходимося на цій планеті. Ах, зійшла. Зійшла. Йо-майо. <laughs> Ну кайфуй сьогодні. Коротше, вона на міляку. Мені батько ще зателефонував, сказав, що треба її зараз шукати по кувшиночкам. Але де я вам знайду ті кувшиночки? Ніде. Так. Добрався до діляночки. Ось так от вона виглядає. Це берег. Десь метр півтора глибина. Я зараз хочу його прокидати, з плавчиком пройтись. Тут ямочка, а тут 2 роки тому взяв на піл коливалочку, коли її тестував, щучечку на 2,5 кілограми. Тоді взагалі така рибалка була просто, просто ракета. Щось маленьке, напевно, окунь. Угу. Тут на течії може стояти. Такий окунець. Колір не переставляв. Ловлю поки... Так, що це в мене? Гачок розігнутий чи ні? Трішки гачок, напевно, розігнутий. Ловлю, поки не відірву, або риба не впливе з пірсингом. Нарешті. Скільки вже можна. Пройшов немало.
Трішки перестала клювати. Ага, отака. Отака. <laughs> Ну йди. Йди назад. Навіть діставати тебе не будемо. Малесенька. Казав, що це жерехова блешня. У мене вже все сіло. Буду показувати тільки так, що я ще піймав, що не піймав. Відпускаю його швиденько, навіть ні на що сфотографувати. Ось порозриваті нори стрижів. Бачите, кіхті такі. Хто це робить? Ніхто не знає. Підскажіть, будь ласка, от хто розриває? Ласка, лисиця чи хто? Ну, по рибалці і по блесні ось такий результат. Риба десь з 9 години перестала взагалі брати. В мене було ще декілька виходів жереха. Одного я спіймав і один крутанувся біля... Ну, я його побачив <laughs> біля мене, аж я шуганувся біля лодки, хотів вже, коли я діставав блешню, то він хотів її атакувати. Також виходив ще окунь грам 150, ну і в принципі все. Не хоче брати, закрила рота, і перспективні місця, і кілометри пройдені сплавом. І <laughs> я встав в другій годині ночі, і зараз 2:30 мене рубить, я вже не можу. Це для мене вже якась така дуже сильне навантаження, і тому, я думаю, треба завершити цю рибалку. Дякую, що дивились до кінця. Пока.